Святкових слів. Я надію, що це у мене вийде святково. З привітанням, з різдвяними привітаннями. Для всіх нас, для тих, хто буде дивитись. І я хочу сказати декілька слів передноворічних. Передноворічних. Ми всі святкуємо, друзі, Різдво, Святий вечір. Ми всі святкуємо Новий рік. Знаєте, у всіх державах, де християнство є ну, вірою і є релігією, в всіх державах найбільше свято є Різдво. В нашій, в нашій культурі, через те, що у нас Різдво не сильно, ми знали, що це таке, у нас найголовніше свято Новий рік. Але, друзі, я дещо хочу сказати. Коли Ісус Христос народився в цей світ, коли Ісус Христос народився, декілька слів про Різдво. Була мета, була мета, була ціль, велика ціль, величезна ціль, глобальна ціль, глобальна ціль. Для цього Він прийшов в цей світ. Написано, Бог воплотився. Бог, народ... Бог Син народився від Бога Отця і від Діви. Від Діви. І була мета, Господи, збережи нас від цих обстрілів в ім'я Ісуса Христа. Якщо хтось переживає, то, будь ласка, а, я продовжую. Я надію, що Господь нас береже. Нічого, нічого, нічого. Давайте продовжуйте, слухайте, будь ласка. І в різдвяні свята, і навіть в новорічні свята, ти повинен задуматись, яка основна мета. Друзі, я вже жартував на цю тему і сказав, основна мета була олів'є. Yes? No? <laughs> Ні, не олів'є, але у нас на столі, а де олів'є? А, ну це не основна мета, навіть якщо нема олів'є. Це ж Різдво, друзі, яке олів'є? Але олів'є – це частина нашого святкового стола. Ми так привикли. В якісь часи, я пам'ятаю, що я був, може, маленький, і перші рази там з'явилося це олів'є. Ми так любили це олів'є. Але це не головне. Це важливо, але це не головне. Знаєте, є багато важливих е, речей, а є головні і найважливіші. І якщо ти не знаєш мети, чого народився Ісус Христос, то олів'є, м- до лампочки, вибачте. Ти це олів'є їж, можеш і в різдвяні свята їсти, а можеш і кожен день собі кришити. З вінігретом, із шубою. Е, отже, Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб ти отримав прощення гріхів.
Щоб ти міг получити цей подарунок. Він приніс тобі подарунок. Він взяв твої гріхи на себе, а тобі хоче подарувати свою праведність. Це написано в Новому Завіті, послання апостола Павла до Римлян в третьому розділі. Він бере на себе наш гріх. Хто віддає, хто кається, хтось не віддає. Хтось любить гріх, хтось любить свій гріх більше, ніж Бога. А що, я віруючим повинен стати? Ну да. А це мені не треба буде грішити? Ну да. А, то ні. Віруючим бути складно. Слухайте, друзі, живу вже тридцять років в такому состоянні. Я щаслива людина. Я щаслива людина. Це так класно, друзі. Це так класно бути з Господом. І з Його руки, з Його руки, після Його Воскресіння, Він простяг свою руку пробиту. І Він пропонує кожній людині подарунок. Це дуже просто. Подарунок прощення гріхів. Це його була мета. Щоб ти потім був, ну, щоб ти на землі жив, будучи прощений, з прощеними гріхами, і пішов до нього в вічність. Пішов і був з ним в вічності. Він хоче бути з тобою в вічності. І ти це рішення приймаєш тільки на землі. Бог не приймає це рішення. Знаєте, чому це Бог рішення не приймає? Тому що він вже прийняв це рішення. Він сина свого єдинородного вже віддав. Він вже це рішення прийняв. Але твій вибір тут при твоєму житті. І у тебе є тільки вісімдесят років. Коли ти це на Різдво, ти будеш думати, так, що ж таке Різдво? Дивитись на це олів'є і думати, що ж таке Різдво? А, це Ісус Христос прийшов в цей світ. Дивитись на олів'є і казати, а для чого Він прийшов? Щоб пролити свою святу кров за, замість нашої грішної крові, пролити свою святу кров, взяти твої гріхи, піти на цей крест, спуститись твоїми гріхами в ад, залишити там гріхи. Там написано, що він вразив сатану, і він на третій день воскрес. І він тобі простягує і каже, живи моїм життям, живи християнським життям, решту свого життя присвяти, віддай, віддай, я віддав тобі своє життя, ти віддай мені своє життя. Ні, я так не можу. Так, це єдиний шлях до спасіння. А можна я буду на двох стульях? Ну, ми всі е, любимо на двох стульях. Ні, друзі, це не працює. Ну, ти можеш так собі е, уявити, це прикольно. Але так не працює, Господь же знає наше серце. Це називається лицемірство. Сьогодні ти е, віруючий, а через п'ять хвилин не віруючий. Віруючий, не віруючий. Знаєте, ота шахта.
Всі знаємо цей. Отже, я хочу сказати, друзі, от новий рік наступає. Ти можеш зробити так. Господь, допоможи мені. Це твоя ос- особиста молитва. Господь, допоможи мені зрозуміти. І допоможи мені покаятись в гріхах. Дай мені це покаяння. І допоможи мені дійсно покаятись. І допоможи мені прийняти рішення в слідуючому році. Ну, пообіцяй щось Господу. Пообіцяй. Знаєте, ми не обіцяємо Господу нічого, ми просимо. А ми обіцяємо, коли у нас дуже складно. Господь, якщо ти мене спасеш, я обіцяю тобі. Просто забуваємо, коли Господь спасає. Зразу забуваємо. Через п'ять минут. Пообіцяй щось Господу. Господь, в слідуючому році я обіцяю тебе, тобі, я буду ходити на церковне зібрання. А, або я обіцяю тобі, я буду читати Біблію кожен день п'ять хвилин. Пообіцяй, це не складно. Господи, я обіцяю тобі, я щось зроблю для тебе в наступному році. Я зроблю, я прийму рішення, я зроблю добрі діла для тебе. І так далі. Якщо хтось не знає, що пообіцяти після служіння, підійдіть до мене. Я, я допоможу. Зрозумійте, християнська віра, вона щось більше, чим просто, чим просто ми можемо поїсти і по, біля ялинки. Християнська віра – це більше, ніж традиція. Християнська віра – це особа, це Христос. І з ним треба мати відносини. Це кров пролита на хресті. Християнська віра – це глибше, чим просто застолля і наша пісня. Добрий вечір тобі, пане Господар. Ми співаємо, але це глибше. Задумайтесь на це. Навчіть своїх дітей цьому. Е- помоліться про це. Амінь. Я дякую, друзі, що ви послухали цей такий вступ різдвяний. Я, це я вас привітав.